Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо улюблену страву султана Сулеймана. Готується вона дуже легко, а виходить неймовірно смачно. До речі, якщо ви хочете бачити мене більше, підписуйтесь на мій Instagram, я там з'являюсь практично щодня. А я не буду затягувати і відразу ділюся з вами рецептиком.
Для початку дрібненько нарізаємо цибульку. Далі також дрібно нарізаємо курячу печінку та сердечка. І цим часом ми вже відварюємо курячий бульйончик, він нам потім знадобиться. На розігріту пательню додаю оливкову олію і підсмажуємо на ній цибульку три-чотири хвилинки. Додаємо м'ясо, змішуємо з цибулькою і смажимо ще пару хвилин. Додаємо спеції за смаком, я взяла ось таку хмелі сунелі. І не забуваємо це все ще підсолити. Додаємо одну склянку рису і підсмажуємо це все разом ще приблизно три хвилинки. Заливаємо це все двома склянками курячого бульйону. Сюди ж потім додаємо родзинки та горішки. Нам потрібно дочекатися википання бульйону і потім залишити ще під кришкою на тридцять-сорок хвилин. В кінці прикрашаємо зеленню, я взяла кріп та петрушку і дрібненько це все нарізаю.
Давайте спробуємо, що у нас вийшло. М-м. Дуже смачно. Дуже класне поєднання родзинок, горішків, рису і сердечок з печінкою. Реально, це неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте, здивуйте своїх рідних, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, бо це допомагає продвинути моє відео. Ну а я з вами не прощаюсь, а кажу до нових зустрічей.